Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Сьогодні вам хочу розповісти про систему тонування пастель. Тобто, як можна отримати прозорі відтінки на блонді. Я вже вам раніше говорила, що така опція є у нас у фарбі Elite Choice від Medavita, і також цей принцип ми можемо використовувати для тонування фарбою Color Non-Color від Medavita. Чим це круто? Що ви можете створити будь-який відтінок. Раз. І друге, що в принципі ви можете створити свою індивідуальну палітру відтінків і збирати рецепти ваших клієнтів під окремого кожного. Це такий, знаєте, супер індивідуальний підхід. І також ви можете створити цю палітру окремо, записати собі ці формули, відмалювати їх на тест-пасмах і показувати для вибору клієнтів. Я думаю, що це рівень. Тепер давайте поговоримо про саму систему. Насправді в цій системі тонування працювати дуже легко і зручно. Я думаю, хто зі мною вже давно, ви прекрасно знаєте, що я багато років пропагандую цю систему і рекомендую працювати саме таким чином, коли ми говоримо про блонд 9, 10 рівня чи 11 рівня світлоти волосся. В принципі, цю систему тонування також можна використовувати і для 8 рівня світлоти. Ми зараз говоримо з вами саме про косметичну базу. І таким чином ми чого можемо досягти? Ми можемо досягти того, що ми отримаємо відтінки, які містять кольоровий нюанс і майже не містять коричневої бази. Це говорить про те, що відтінки завжди будуть прозорі максимально, і відтінки будуть змиватися без накопичення. Тобто будь-який колір буде змиватись чистенько. Але головне правило завжди одне те саме. Ми завжди обираємо відтінок тон в тон нашій базі, з якою ми працюємо. Пам'ятайте, що якщо ви виберете більш світлу формулу на більш темну базу, просто може нічого не вийти. Але візуально, скажу чесно, на практиці вже багато разів спостерігалось, що, наприклад, якщо ви маєте якийсь легенький фон 0,3, 0,33, третій, да, фон висвітлення, тобто від світло-жовтого до жовтого, то за рахунок цієї техніки візуально волосся буде світлішати. Тобто ми будемо нейтралізувати фон висвітлення, при цьому ми не будемо робити депозит темної бази коричневої і будете отримувати завжди світлий прозорий колір. Ну, я думаю, що в принципі цього бажає кожна блондинка. З темним волоссям ми так не працюємо, бо ми розуміємо, що дуже темне волосся має дуже велику концентрацію пігменту, тому прозорість – це вже геть інша історія.
І коли ми говоримо про пастельне тонування, то зрозуміло, що це мається на увазі блонд-база. Тепер сама схема. Як я вже казала, тут все дуже просто. І формула геть дуже проста, і ви легко її розрахуєте. Значить, нам потрібен базовий праймер. Це у нас Medavita Clear. Я ж казала, це ми можемо використовувати цю систему для фарби Elite Choice і також для Color Non-Color. Ще маленький секрет, порада, не знаю. <laughs> Ми знаємо, що ми можемо робити гібридні тонування, гібридні суміші, тому ви можете використовувати і брати праймер від Elite Choice і додавати в нього також фарбу Choice від Medavita і отримувати також широку лінійку, широку палітру блондів. Беремо праймер, ми його беремо за основу 90%, і якщо хочемо геть прозорий колір, беремо 95%. Якщо порівнювати фарбу Elite Choice, ми пам'ятаємо, що Elite Choice – це у нас перманентний фарбник. Він чудово зафарбовує сивину, він може висвітлити на 3 тони і дуже гарно покриває волосся. Ну, це ще через пігментованість. Якщо ми говоримо про фарбу Choice від Medavita, це у нас іде напівперманентний фарбник, і він у нас зафарбовує сивину максимум, якщо її до 30%. Він у нас може трошечки затемнити, але це фарба, яка не висвітляє волосся. Ну, тобто, максимум на 1-1,5 тона. Тому треба розуміти, що від того, що ви хочете отримати, буде залежати, що ви будете змішувати. Плюс треба пам'ятати, що відтінки геть різні. І ще хочу сказати, що ви спокійно можете комбінувати Elite і Elite Choice між собою і робити гібридну суміш. Тепер дивіться, нам обов'язково потрібен сам кольоровий нюанс. Це у нас фарба з відтінками. І від того, що ми хочемо отримати, і чи потрібна нам нейтралізація, чи просто треба посилення кольору, буде залежати, що ви виберете. Тобто ми беремо базу, прозору фарбу, тобто вона не містить оксидативних пігментів. Ми беремо фарбу з відтінком, ну і обов'язково додаємо окисник. І якщо ми говоримо про лінійку Elite Choice від Medavita, то ми беремо 1,5% окисник. Якщо ми говоримо про Color Non-Color фарбу і будемо працювати по цьому принципу, да, то ми беремо 6 об'ємів окисник. Коли ми працюємо в системі пастельне тонування, ми завжди беремо фарбу з окисником 1 до 2. Чисто така пропорція. То бачимо, все дуже просто. 90% чи 95% бази, 10% чи 5% кольорового нюансу і вдвічі більше за кількість фарби ми беремо окисника.
Просто і зрозуміло. І ще ми можемо додати до цієї суміші 20 грамів протеїнового молочка на кожні 50 грамів фарби. І ви отримаєте ще вау-ефект для структури волосся. Кольоровий нюанс може бути різним. По-перше, треба розуміти, який колір ви хочете отримати. По-друге, треба розуміти, чи треба нейтралізувати фон висвітлення. Бо якщо ви хочете і нейтралізацію, і відтінок, то треба розуміти, що в ці 10% чи 5% треба так скласти такі взяти відтінки, які будуть працювати і на нейтралізацію, і плюс для відтворення кольорового нюансу. Про це ми поговоримо трошечки пізніше, а давайте зараз роздивимося наші кольорові нюанси саме фарби Elite Choice від Medavita. Наші відтінки в Elite Choice від Medavita ми можемо поділити отак на три частини. Це тепле направлення відтінків, холодне направлення відтінків і нейтральне холодне направлення відтінків. Нейтральне – це тобто містить і холодні, і теплі відтінки. Теплі – це у нас натуральний теплий, золото, оранжевий, червоний, червоно-оранжевий, інтенсивно червоний, червоно-золотистий і інтенсивний рудий, оранжевий. Я не зовсім люблю використовувати слово рудий, да? Тому що рудий, він уже у багатьох асоціюється з якимсь певним відтінком. То краще називати, як в колористиці, да, все ж таки четвірку, це оранжевий. Він також буває різний, і це залежить вже конкретно від бренду фарби і від лінійки фарби, якою ви працюєте. Далі, холодні відтінки – це у нас попелястий, попелясто-коричневий. Тут у нас іде бежево-коричнево-попелястий, натуральний холодний і коричневий. Це вони такі дуже холодні, особливо 17-й відтінок, попелястий відтінок, вони прям такі, знаєте, ух. До речі, 81-й він може бути як холодним відтінком, так і нейтральним. Да? Давайте ще таку стрілочку зроблю. Це буде залежати від того, на яку базу все ж таки ми наносимо. Далі, нейтральні відтінки, які містять і теплі пігменти, і холодні пігменти. Це у нас натуральний ряд, це у нас 20 інтенсивно-фіолетовий, і це у нас 31-й, це золотисто-попелястий, це такий також прохолодне золото чи пісочний блонд. Ви повинні розуміти, що загалом да, фарба розводиться один до одного з окисником. Це ми коли працюємо в класичному фарбуванні і працюємо, до речі, тон в тон, фарба працює на 6 окисниках. Зафарбовує сивину також на 6% окиснику, і коли нам треба підняти на 2-3 рівні світліше натуральне волосся, ми працюємо з 9% окисником. Коли ми працюємо в системі пастельне тонування, ми використовуємо вже 5 об'ємів окиснику, 5 об'ємів атомарного кислороду чи 1,5% окисник, і завжди змішуємо 1 до 2. Одну частину фарбу, дві частини окиснику. Тепер давайте з вами вже поговоримо про саму формулу на примірах. Як то кажуть, краще один раз побачити, чим 100 разів почути. Перейдемо до складання наших формул. Дивлячись, який колір ви хочете отримати, який відтінок пастелі, ми будемо розуміти, що треба змішати. Давайте спочатку роздивимося, розглянемо. Да? Наприклад, якщо у нас база косметична 10.3. Це ми розуміємо, що ми маємо золотий фон висвітлення. І хочеться, ну, самий, мабуть, самий-самий улюблений колір, це все ж таки у нас перламутровий. То ми розуміємо, що треба нейтралізувати нашу трієчку, да? Треба нам зробити нейтралізацію. І треба отримати бажаний колір, да? Перламутровий. То ми беремо нашу фарбу обов'язково. Плюс не забувайте, коли ви додаєте якийсь колір, ну, наприклад, той самий фіолетовий, да? Треба пам'ятати, що фіолетовий, він дуже пігментований і його не можна багато додавати в блонд, бо ви отримуєте прям фіолетовий колір, наприклад, відтінок аметист, а ніяк не перламутровий. То будьте з цим дуже обережні. Плюс треба пам'ятати, що чим більш тонке волосся, пористе, пошкоджене, тим більше воно потребує додавання фарби менш пігментованих фарбників, бо вони можуть дуже сильно проявитись. І нагадую, що якщо ви працюєте все ж таки з максимально світлою базою, пошкоджене волосся і сухе, і пористе, то треба попередньо зробити якийсь з ритуалів догляду, тобто виконати програму догляду, і потім вже ми будемо тонувати. Тоді ви будете отримати максимально рівний колір, максимально стійкий, і не буде міграції пігментів на волосся. Тепер ми розуміємо, що треба нейтралізувати і треба ще додати якийсь гарний перламутровий відтінок. Тепер важливий момент. Пам'ятаємо, да, що жовтий плюс фіолетовий – це справді який буде? Правильно, коричневий. Тобто ми отримуємо коричневу базу. І тому більш нейтралізація у нас йде третього фону висвітлення через 21 направлення. Як я вам вже казала, ви можете міксувати фарби для отримання гарного кольору. І чим я люблю Медавіту? Тим, що ви маєте абсолютно все для того, щоб отримати класний результат. Тому ми, наприклад, для нейтралізації можемо взяти 721. Це у нас буде Color, Non-Color фарба. Це у нас буде фарба Elite Choice. Як я вже казала, так можна змішувати. Далі я візьму із Elite Choice фарбу, щоб отримати цю гарну перламутровість, 520.
А ще хочу вам сказати, що для перламутрових відтінків дуже гарно для балансу використовувати махагонове направлення відтінку. Ну, це у нас фуксія йде, да? Тобто там у нас і синій, і червоний в балансі. Тому я люблю додавати трошечки махагонового відтінку, і в цьому випадку я візьму 653. Це також фарба Color Non-Color. Маємо тут ще золотистий, тому це настільки все буде в балансі для отримання кольору. Ліричний відступ. Скажу відразу, що в колористиці все дуже легко. Якщо у вас є базові знання, ви розумієте, як складати ці формули. Плюс, чому дуже приємно і легко працювати Medavita, в кожній фарбі вони мають колометричний круг, і ви можете подивитись, у якому секторі знаходиться який відтінок, і розуміти. Він у нас фіолетовий сектор має, синій, жовтий, оранжевий і так далі. Далі. Розшифровка відтінків йде так само, як для всіх французьких брендів і як для всіх італійських брендів. Трошечки може відрізнятися від брендів, які з буквами, але ну, насправді, я ж кажу, все так само, це класична розшифровка, тому дуже зручно працювати. Як я вже вам казала, ми можемо робити гібридну суміш і міксувати різні, так, це у нас Elite Choice, і міксувати різні фарби в Medavita це можна. І наш окисник. Тепер розуміємо, що у нас концентровані пігменти, і ми робимо, давайте для приміру, якщо скажемо, да, з чим це можна порівняти, для кого, мабуть, це може бути нова схема тонування, що як ми беремо і робимо каву, да, наприклад, американо. Нам потрібна кава і нам потрібна вода. Тобто праймер наш буде завжди працювати як розчинник. І додаючи туди потрошки різного пігменту, ми зробимо, як то кажуть, улюблений коктейль. І концентрація пігменту буде залежати на те, яку щільність кольору ви отримуєте. Тому по цьому принципу можна створити відтінок для 8 рівня, для 9 рівня і для 10 рівня, і для 11 рівня. Тепер дивимося, якщо йдемо по принципу, наприклад, ми хочемо взяти 50 грамів, ну це стандартний плюс-мінус, 50 стандартна кількість для використання фарби для довжини, да? 50 грамів. То ми розуміємо, що якщо ми беремо 50 грамів, то, наприклад, для 10 рівня нам достатньо буде 95% бази і всього 5% пігментів, бо вони досить концентровані. І якщо ми говоримо, наприклад, про фарбу Color Non-Color, Це гелєва вода, нагадую, це кисло-оксидативний фарбник в Медавіті. Фарба Elite Choice – це у них оксидативний, перманентний, безаміачний фарбник. Фарба Choice – це у нас напівперманентний безаміачний фарбник, і тому нагадую, що ми їх можемо міксувати і складати гібридну суміш. І вони мають різну концентрацію пігменту в принципі. Якщо порівнювати ці фарби, то Elite Choice максимально концентрований фарбник, а Color Non-Color максимально прозорий фарбник, і це зрозуміло, тому що він іде у вигляді гелю. Завжди кремові фарбники більш концентровані і пігментовані, ну це вже з хімічної точки зору, це так легше зробити. Тому, якщо нам потрібно 95% праймеру і 5% усього має бути пігментованої маси, то розраховуємо. Тобто нам треба взяти 5% усього пігментованої маси. У нас буде 45 грамів фарби. Тут уже трошечки математики, да? То ми розуміємо, що це у нас 95% від 50 грамів. І це у нас має бути 5% від 50 грамів. То ми беремо, до речі, кому дуже складно про відсотки і як складати формулу, будь ласка, пишіть нам в особисті повідомлення чи коментарі, і ми підскажемо вам, який курс краще купити, чи на який семінар краще прийти, щоб навчитись цьому базовому фундаментальному знанню. Так, 5 грамів. І також хочу нагадати, що у нас є безкоштовний марафон по Медавіта, на який ви можете записатись, написавши Дірект. Ви отримаєте посилання і там також знайдете дуже багато корисної інформації. 5 грамів. 5 грамів – це ми розуміємо, що це не один до одного змішати, бо найменша кількість має бути 5-20, він самий концентрований по пігменту. То ми тут візьмемо 1 грам, тут ми візьмемо 2 грами, і тут ми візьмемо 2 грами. І 100 грам окисника. І це ми отримуємо приблизно, да, щоб ви розуміли, що ми, який номер кольору. Так, 10, 20 відтіночок буде у нас приблизно такий гарний перламутровий бежевий, який буде дуже гарно вимиватися, чистенько, без провалів кольору. Далі давайте ще для приміру розглянемо ще одну формулу, як складати таке тонування. Ми беремо база, вже візьмемо 9,3. Це, мабуть, найчастіший фон висвітлення, який нам трапляється. Ми розуміємо, що ми хочемо. Якийсь також, мабуть, давайте перламутрово-коричневий, да, відтінок отримати. Ну, таке воно і гарне, і нейтралізація потрібна. То ми розуміємо, знову ж таки, що нам треба нейтралізувати І треба отримати відтінок. Тому треба працювати з фоном висвітлення. Завжди обираємо фон висвітлення, ну, орієнтуємось на це, те, що хочемо отримати. То знову беремо наш праймер і розуміємо, що в принципі <laughs> насправді можна і цю саму формулу взяти, тільки вже взяти 90% і 10% кольорової маси. Да? Але давайте трошечки змінимо, ну, як то кажуть, ми можемо собі це дозволити. І візьмемо також Elite Choice 00. Ми візьмемо в Choice фарбу 522. Це у нас буде Elite Choice, це у нас буде фарба Choice. Так. І тепер відтінок, щоб також щось було перламутрове коричневе, то є дуже гарне направлення кольору в Choice. Візьмемо 6,24. Це у нас також фарба Choice. Тут ми маємо в балансі, це у нас коричневий, да? Бо фіолетовий плюс оранжевий це дорівнює коричнева база, але він на блонді буде проявлятись більш холодним. І ми розуміємо, що в дев'ятому рівні також йде золото через оранжевий. В десятки там, ну, менше теплого, в дев'ятому рівні більше. То ми розуміємо, що з цією формулою він такий буде більш теплий. То треба щось додати холодненького трошки. То ми візьмемо геть-геть трошечки 7,17 від Elite Choice. Це у нас Elite Choice і наш окисник. І тепер давайте розраховувати. У нас потрібно 90% нашої бази і 10% пігментованої маси. То ми розуміємо, що на 50 грамів, 50 грамів це 10%, це у нас виходить 10 грам пігментованої маси і 40 грам базової. Також знаємо, що у нас концентровані, да, фіолетовий і оцей холодний попелясто-коричневий, їх треба мінімум, щоб відтінок у нас не вийшов дуже холодний, бо ми ж хочемо отримати щось таке перламутрове-коричневе. Тому будемо їх брати в меншій кількості. Тут ми візьмемо 2 грами, тут ми візьмемо 1 грам і тут ми візьмемо 7 грамів. Ще раз повторюсь, як складати формулу. Завжди дивимося, чи потрібна нам нейтралізація, чи ні. От, наприклад, тут нам була потрібна. Візуально ми з вами отримаємо колір, схожий на 10, 72. Щось середнє між 9 і 10. Це за рахунок того, що ми з вами використали формулу пастельного тонування. А наприклад, якщо на цю базу ми хочемо отримати відтінок лосось, то ми розуміємо, що відтінок лосось чи персик, да, він містить у нас теплу базу, то нам потрібно сюди додати що? Треба трошечки оранжевого і трошечки червоного. Та червоного не через шестірку, а через махагон, бо він такий збалансований, да, фуксійний ряд направлення. То ми розуміємо, що для теплого відтінку Якщо б ми, наприклад, хотіли зробити відтінок абрикос, нам не потрібно нейтралізувати нашу трічку, наше золото, а треба навпаки посилити цей теплий відтінок. То, к приміру, давайте розглянемо, як скласти все ж таки лососовий трендовий колір. Ми візьмемо наш праймер, куди ж без нього обов'язково. І ще в чому плюс, те, що візуально ми підсвітлимо наш рівень глибини тону, отримуємо гарний прозорий відтінок, дуже комерційний, і який при змиванні буде дуже м'яко і чисто змиватись. Тобто наш колір при змиванні буде краще, ніж фон висвітлення до тонування у всіх цих випадках. Так, ми розуміємо, що нам потрібен якийсь гарний оранжевий і якийсь гарний червоний, але більш холодний. Як я вам вже сказала, Elite Choice сам фарбник більш холодний, чим класичні фарбники від бренду Medavita. Тому ми можемо там взяти холодний червоний, навіть, наприклад, 6,66, і ми можемо взяти якесь махагонове направлення з іншої лінійки. Але зараз ми поговоримо про Elite Choice. То ми візьмемо 6,66 і плюс візьмемо у них 7,43. І плюс 1,5% окисник. Дивіться. Усього три фарби. А, до речі, можна навіть взяти 6,64, і тоді нам треба буде не три фарби, а дві фарби для отримання цього кольору трендового. То зараз візьмемо три. Як то кажуть, ми можемо собі це дозволити. Так як у нас 9 рівень, ми будемо брати знову ж таки 90% праймеру і 10% пігментованої нашої бази, да, нашого кольорового нюансу. То у нас знову ж таки буде 40 грамів. І тут ми вже візьмемо червоного менше, бо все ж таки лососевий – це оранжевий через червоний, не рудий. І тут ми візьмемо, наприклад, 7 грам, 3 грами, 100 грамів. Зазвичай, коли ми... Так, давайте напишемо, що це у нас буде лососевий. Коли ми говоримо з вами про блонди, то різна структура волосся, тобто різні по товщині, різне по товщині волосся, різне по ступені пошкодження, по пористості, то я завжди раджу все ж таки візуальний контроль часу витримки. Тобто не притримуватися конкретного там 25 хвилин, 35 хвилин, а візуально дивитись. Бо волосся світле працює як призма, і колір дуже швидко починає на волосі проявлятися, як тільки ми наносимо. Тому, будь ласка, будьте уважні. Але якщо ми дуже мало потримаємо фарбу на волосі, буквально 3-5 хвилин, ми тільки побачимо кольоровий нюанс. Тобто цієї глибини і стійкості кольору ми не отримаємо. Тому десь в середньому при такому тонуванні час витримки у нас іде мінімум 15 хвилин, а бажано 25 хвилин. І треба розуміти, що коли волосся дуже світле і пошкоджено, при проявленні відтінку колір спочатку візуально здається дуже інтенсивний. Але ви пам'ятаєте, як це перевіряти, да? Треба стягнути з пасма фарбу, подивитись, чи проявився колір до достатньої пігментованості і відтінку, який вам потрібен, і тільки потім ми вже змиваємо ретельно теплою водичкою і обов'язково будь-яку лінійку фарбника ми змиваємо постійно із серією Postcolor. Ну, про цю серію ви вже знаєте, ми про неї вже говорили, якщо ні, можна подивитись у попередніх відео. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. Якщо вам цікавий такий формат відео, хочеться дізнаватися ще більше про формули, про системи тонування і про те, як працювати різними лінійками бренду Medavita, будь ласка, залишайте коменти, ставте лайки, пишіть в Дірект, і ми ще обов'язково з вами побачимося.